We could be something new. 'Cause all I need is you. No more goodbye. We'll start on something new. I know you want it too. No more goodbyes. No more goodbyes.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нагорні Походеньки, і ми ще не закінчили з Тернопільщиною. Якщо в минулому відео ми здебільшого подорожували містом Тернопіль і Тернопільською громадою навколо, то сьогодні ми від'їхали вже трошечки далі в область. І колись я вже бував в цьому місці, але то було вже, як то кажуть, давно і неправда. У дві тисячі п'ятнадцятому році в мене є відео на каналі старенькі, але хочеться зняти їх знову в новій, скажімо так, якості. Настя взагалі тут ніколи не була. Я сподіваюся, що це відео все ж таки буде вам цікавим. Тож підтримуйте відео. Я думаю, що подорожувати по Україні завжди на часі, навіть під час війни. Отже, зараз ми приїхали в урочище Червоне, яке відоме своїм червоноградським, здається, замком ось там, і далі Джуринський водоспад. І от про ці локації, я впевнений, багато з вас чули, а може хтось і був там. Але якщо ви не бачили і не чули, то от якраз дуже добре, що ви не включили це відео. Будемо з вами дивитися на них, а вони варті уваги.
Вежі мали колись дві повноцінних були, повноцінні, але ліва потім тріснула по половині.
Та між ними
Історія взагалі тут цікава.
було місто.
Це в дев'яностому році розпорядженням голови обласної адміністрації Жукінського передано це майно церкві. Церква нічого не робила, але побудувала з боку будиночок, то навіть жив монах, який розказував про те, що тут є великі гроти, по яких могли трипільці на конях стоячи проїхати, настільки ті гроти великі. Ну, легенда цікава, до нього приходили люди. Він такий був теж своєрідний чоловік. Надіємося, що все-таки будуть кошти. Хоча поляки хотіли колись сюди вкласти гроші і відбудувати це все. Ну, на жаль.
Урочище Червоне – це, по суті, каньйон річки Джурин, завдовжки близько півтора кілометри і завширшки один кілометр. Посередині урочища є пагорб, на якому стоїть Червоногородський замок. Точніше те, що від нього залишилося. А довкола замку в минулому існувало місто Червоногород. А от від нього якраз нічого не залишилося, хіба що руїни старого костелу, який теж знаходиться поряд з замком, і цвинтарна каплиця біля цвинтаря. Незважаючи на це, місце все одно неймовірно красиве і варте того, щоб його відвідати.
Ну, а от, власне, і Джуринський водоспад. Тут колись був млин. Цей водоспад, він рукотворний, тобто не природній, найбільший рівнинний водоспад, але, на жаль, не природній. Але від того він менш красивим не стає. Подивіться, яка краса, і притягує він сюди багацько людей. Небезпечне місце, краще сильно не лазити по камінням, бо можна послизнутися. Але дехто навіть залазить в воду і купається. А дехто ось сидить прямо зверху. Людей, звичайно, багато. Сьогодні вихідний день. Я думаю, що в будні дні тут людей поменше буде. Джуринський водоспад, або його ще називають Червоногородським, є найвищим рівнинним водоспадом України. Повна висота шістнадцять метрів, ширина до двадцяти метрів, і водоспад має три каскади. Як я вже і сказав, водоспад має штучне походження, існує декілька версій, хто і для чого його зробив, але найбільш правдоподібна версія, що він був створений саме для побудови млина. Ми сьогодні приїхали в село Хрещатик, є таке село в Україні, але приїжджають сюди для того, щоб подивитись на інше село. Ось така загадка. Це панорама на місто, точніше, Заліщик, не село, а місто. І ця панорама дійсно дуже мальовнича, я вже одного разу тут бував, тому що Заліщики оминає ось річка Дністер, і оминає це таким напівколом, що виглядає так, ніби Заліщики взагалі на якомусь такому круглому острові знаходяться, хоча це не зовсім так.
Is that right now? Unless we both decide to let it go before we even try. I know we got a losing hand, but I want you to understand that this ain't got nothing on me and you. No matter how badly that we've been bruised, and maybe we could still be friends.
А це ми вже безпосередньо в місті Заліщики. Верхній парк. У них є два парки, нижній, верхній. Ясно, що в дощ не дуже багато відвідуючих, і таке відчуття, що вже осінь, тому що якесь пожовкле листя під деревами всюди. Тим не менше, цікаво подивитися на містечко, в якому багато наших друзів провели перші місяці цієї війни.
I wonder why I'm lying awake here. It would be a crime to say I don't miss you now.
I guess we both agree.
А побували ми в Заліщиках саме тому, що приїхали в відпочинковий такий заміський комплекс, який називається МішиН-СіТі. І знаходиться він просто в прекрасній локації. Подивіться, яка зелена стіна за моєю спиною. Тут у них і своя водойма з лебедями, і є котеджі, де можна великою компанією відпочивати, і ось такий будинок, готельний комплекс з ресторанами. Ну, коротше, все, що має бути. І зараз ми вам покажемо більш детально, як тут можна проводити час. Шкода, що погода така трошечки сіренька, але тут ми вже нічого не можемо зробити. А так виглядає наш номер. Що цікаво, кожен номер виконаний в різному стилі. У нас він ось такий червоний попався у розочках. Тут е, два ліжка, які з'єднали, зсунули. Картини ось такі, холодильник, телевізор. В цій частині гардеробна, що, в принципі, в готелях дуже рідко можна побачити. Ну і санвузол, така душова кабіна, унітаз, раковина.
Кондиціонер.
Ну, власне, все. Головне, є розетки біля ліжка, бо не в кожному готелі це передбачено, як виявилось.
Да, як, як виявилось. Ідіть, я вам покажу, можливо, сусідній номер. Ось буквально сусідній номер. Тут вже абсолютно інша атмосферка, більш спокійні тони, Клеопатра на стінах. Ну і ось так приблизно виглядає номер до того, як в нього заселились ми. Ну, мені тут, наприклад, більше подобається.
В комплексі МішиН-СіТі з'явилось два критих басейни – дитячий і дорослий довжиною двадцять п'ять метрів. Коли я востаннє був в цьому комплексі, це було, здається, в дві тисячі п'ятнадцятому році, тоді ще цього всього не було. Але тепер вони вже добудували і свій, ну, спа-комплекс, так, басейни, сауни, хамами і доволі великий басейн, я вам скажу. Дивимося. Сауну, такі шкіряні дивани тут. Банька парує, здоров'я дарує. Сауна тут класно новенька, з електропідігрівом. Є годинничок, все як має бути.
When we play, you and me.
Окрім фінської сауни, в комплексі також є турецький хамам, який нам пощасливилось протестити на собі. Кімната дитяча. Тут ось такі атракції. Якщо чесно, ми просто хотіли подивитись на дитячу кімнату. Але потім дитинство заграло в одному місці і почалося.
А ще тут є більярдна кімната. Ми, звичайно, гравці ще ті, але навіть якщо ви не вмієте, все одно це дуже веселе заняття.
О, бачиш?
Є тут ще і відкритий басейн на вулиці, точніше навіть два басейни, один з горками ось такими дитячими, по яким я би й сам з задоволенням покатався, якби була зараз спекотна погода. Оскільки погода не спекотна, тут, бачите, теж ціла купа шезлонгів, різні альтаночки, бар, коротше, такий собі повноцінний біч-клаб.
You are every man's dream, finest woman that I've seen. Take your
А я ось е, їду до справжніх лебедів. Сподіваюся, що вони нічого не запідозрять і приймуть мене як свого. Я ж теж великий лебідь, дивіться. Кулі, кулі, кулі. Хоч би не накинувся на мене. Вирішив Настю зводити в ресторан. Ресторан двоповерховий, тут можна проводити все, що завгодно, банкети. Ну, в основному, звичайно, тут весілля користуються популярністю для тих, хто любить ось в такому класичному царському стилі. А от їжа, я майже впевнений, сподобається всім. Всі страви, які ми пробували в цьому закладі, в ресторані, в кафе, на сніданок. Все було дуже смачно, ситно, по-домашньому. І поряд з класичними відомими стравами тут можна спробувати щось цікавеньке. Наприклад, брамбураки. Такий от чудовий день ми провели в МішиН-СіТі, Тернопільська область. Можна приїжджати, звичайно, і надовше. Тут є що робити. На цьому будемо прощатися з вами. Не знаю, як відноситись до подорожей, до відпочинку в час війни. Я все ж таки вважаю, що треба відпочивати, треба підтримувати туристичний бізнес, який не має помирати. Всі ці готелі, ресторани будувались не безкоштовно, так, і вони можуть просто зникнути. І це все Потім знову буде дуже довго відновлювати. А це все робочі місця, це все працююча економіка, тому всі сфери економіки, звичайно, треба підтримувати, в тому числі і туристичну. Тому, якщо у вас є можливість і бажання, мені здається, що не варто переживати, що ой, зараз війна, і тому не треба відпочивати, а треба просто сидіти вдома і сумувати. Ми з вами будемо прощатись, тому що вже через півгодини будемо їхати в Тернопіль, сідати на потяг і їхати додому. Дякуємо за перегляд цього відео. Всі корисні лінки є в описі, якщо вам треба. Будь-які запитання залишайте в коментарях і побачимося в наступних відео і подорожах. Бувайте!